А от те, що ми робимо з дівчатами, збираємося, робимо вареники, допомагаємо нашим хлопцям, допомагаємо нашим волонтерам, це не лише допомога їм, а також і своєрідна терапія для нас, тому що ми збираємося, ми розмовляємо, ми ділимося. Така жіноча єдність, жіноча сила. Я думаю, що нам це теж допомагає.
І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати.
Три подруги із Шатоге та Лірі з початку повномасштабного вторгнення активно допомагають зборам коштів в Монреалі. Як? Дуже просто. Подивіться, яку красу виробляють Лариса Гринько, Ольга Хоменко та Ольга Паюк.
Добре, я це долучаю.
А що це буде? Це варенички.
Варенички? Варенички з картопелькою.
Ну, ми що почали? Ми почали, то як всі почали. <laughs> Почалось повномасштабне вторгнення і, ну, після початкового шоку треба було щось робити, тому що, ну, як українці справляються з тривогою, щось роблять. Ну, мабуть, як багато хто людей. Але, ну, в українців, мені здається, це дуже притаманна їм риса. Да, ну ми почали, ми збиралися, ну, спочатку зібралися якось так, ну, спонтанно, що щось поробити разом. У нас немає конкретної чи бригади, чи там, чи немає конкретного місця, куди ми завжди посилаємо. Ми спонтанно, да, спонтанно по ситуації.
Дивимося по ситуації.
Ми знаємо, що якісь волонтери збирають, і їм потрібно, і завжди, як то кажуть, це...
Да, завжди на часі підмогнуть. Найбільша була десь, по-моєму, мені здається, виправте мене, якщо я не права, десь більше $600 за один збір. Це там, де, пам'ятаєте, нам мої друзі приїхали, і це було дуже цікаво, купили 2 кілограми вареників за $400. Ну, якби, зрозуміло, що це не про покупку йдеться, це йдеться...
Насправді дуже важливо, коли люди розуміють, що це не просто продаж, а це допомога, це
Да.
Це благочинність.
збірка і благочинність.
Брат Оліного чоловіка служив в АТО, був поранений, але з початком повномасштабного вторгнення Росії пішов служити, рік воював під Бахмутом.
Ми вже якось так почали думати, як і чим ми можемо допомогти. Спочатку більше, як то кажуть, за свої кошти намагалися щось купити, допомогти. Він рік був під Бахмутом. Там, в принципі, велика територія, як то кажуть, не будемо уточнювати, де саме. Зараз переводять десь більш на мирну територію, трохи зробили ротацію. Дуже важко було, дуже важко. Переживаємо за батьків, за всіх близьких. Ну, а За брата особливо, коли є можливість вийти на зв'язок, то він виходить або передає якісь повідомлення своїй родині.
Як часто готували?
Да.
Ну, щотижня, мабуть. Ні, ну не щотижня, добре. Раз в 2 тижні точно.
Ну, у мене рідше. У мене це було щось особливе. Коли мама сідала ліпити вареники, це було свято в сім'ї.
Вареники це така була досить ходова. Тільки у нас ми їх заморожували, ото що наліпили, так зварили, з'їли.
Ми так само, да.
Тобто, да.
У мене в сім'ї.
Ніколи не було такого. Мені навіть дивно було, коли перший раз там в магазинах почали заморожені вареники продаватися, такі, о, їх можна заморожувати. <laughs>
А хтось готував вареники на пару?
Я.
Да, готувала. З ягодами.
Да.
Найчастіше це з ягодами.
З вишнею.
А от нас не готували на пару, а варили зазвичай.
Угу.
У нас і так, і так робили. Ну, вареники на пару це вже такі, як трошки як пиріжки, вони такі можуть і полежати. На наступний день теж вони такі пухкенькі, смачненькі. Можна з собою в школу давати, я дітям давала. Правда, сказали, що це їм дали цей солодкий коласьйон.
Ось це, що таке красиве, і куди воно, і куди воно піде?
Журавлина. Ну, у нас це такий споміжний, тому що ми не знаємо, скільки піде розходу на картошки, скільки тіста там, ми так.
Угу.
В магазинах вона продає.
А яка з неї настоєчка на горілочки?
Я горілочку не п'ю.
Так ніхто не п'є горілочку. Хто сказав, що хтось п'є горілочку?
У мене
Діло не в горілці.
Вона багата на ці, на, як вона називає, анті...
Да,
депресант,
Ні, не депресант, депресант це горілочка.
Вона, кстати, горілка.
антиоксиданти.
О!
Антиоксидант.
А мені дуже, до речі, сподобалося з блюбері вареники.
Угу.
Раніше, в країні так точно ми не робили, а тут от спробувала і дуже смачно.
Угу.
До Ольги з України за програмою КУАЕТ приїхали батьки чоловіка та родина брата, дружина з трьома дітьми.
Ми допомагали нашій численній сім'ї адаптуватися. Завдяки Квебеку вони пішли на францизасьйон, ходили, вчили, особливо батьки ночами не спали, повторювали ці слова, фрази. На хвилиночку, батьку 75 років, і людина в такому віці пішла вчити французьку, про яку він ніколи в житті не думав. Настрій у них бойовий.
А тепер дружина мого брата знімає квартиру, і вона вже з дітьми живе окремо, вона перукар, працює, заробляє.
Класний перукар.
На квартиру діти теж працюють, як можуть. Після школи працюють, на вихідних і літом. Старша дочка вже закінчила школу і закінчила університет. Зараз вона теж працює. Ну і шукає себе, своє майбутнє уже тут.
Похвалила себе ні разу, що скільки ти допомогла зробити
Ну, то ж не про мене.
Вона їх возить.
Це не...
документів, всього.
Вона їх возить постійно, пише, там ночей не спить, коли там їм треба якісь документи зробити, але ж ну хіба себе похвалиш.
Ой, та. Це ж історія умалчує,
Переживає.
Да.
да. Особливо за дітей. Да.
Ольга говорить, що постійно слідкує за новинами з України.
Якщо я знала, іноді навіть там пишу, мама, там у вас сирена, вона каже так. То вона каже, ти як знаєш? Кажу, я вже прочитала, я знаю. А в мене, до речі, син народжений в Канаді, любить вареники
Ні, вареники люблять всі.
з картоплею. Це його, ну, напевне, одна з улюблених страв.
Да. Да.
Я не знаю.
Вареники це unbeatable.
Да.
Якийсь, мені здається, це от хто там створював, Бог або не Бог <laughs> створював людей, він явно їм якийсь там ген вареника засунув. Тому що там воно якось компонується з любою людиною вареник.
Це тільки... Лариса, це тільки гарним людям. Я, мабуть, це в тебе прочитала. Той, хто не їсть деруни, в того немає серця.
Серденька. Ні, ну це не я писала там, якщо ти не любиш деруни, то йди до кардіолога і провірся, мабуть, в тебе нема серденька.
О!
Ну так.
Я думаю, що навіть зараз ми вже якось навчилися трошки контролювати, справлятися зі своїми емоціями і якось говорити на цю тему більш спокійно, тому що раніше тільки починали говорити за рідних, за брата чоловіка, за його родину, за його дітей, то, ну, постійно якби сльози на очах були, хотілося плакати, переживали. І зараз переживаємо, але насправді вже трохи навчилися контролювати свої емоції і, як то кажуть, конвертувати це все в донати, якось допомагати, робити те, що ми можемо.
На пам'ять Ніни Матвієнко заспіваємо «Зелене жито».
Давай.
Давай.
Угу.
Давай, заспіваємо.
Заспіваємо?
Начинай.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, Хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Ми один куплет пропустили, я сама забула теж, що там було ще щось про зелене жито. При межі хороші гості до душі.
При межі гості від душі.
Да, ну нічого. Воно ж таке.
Ми ж для душі.
Да, ми ж люди творчі, ми можемо. <laughs> І скромні.
На вашу думку, як багато повернуться?
Багато. Багато вже повернулися. Багато вже повернулися, бо міграція, вона не для всіх. Міграція – це важкий процес, емоційно важкий процес. І у кого сильний зв'язок з домом, цей зв'язок на все життя, і багато людей повертається навіть на Східну Україну. Я знаю не одну людину.
І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати.
Кожному з нас є чим поділитися з іншими, адже кожен по-своєму переживає війну та вкладає частинку себе заради перемоги. Саме в проявах людяності одне до одного, в доброму слові підтримки та згуртованості і є наша сила.